Вітаю на каналі, друзі та гості. Сьогодні готую такий смаколик, еклери, які ми всі любимо, з різними начинками. Сьогодні у мене начинка пломбір, та як морозиво, дуже-дуже смачно. Е-е, забіжу наперед, рецепт не мій. Мені дали цей рецепт, і я вирішила перший раз сьогодні так спробувати, що у нас вийде. Отже, готую тісто. У мене каструля з товстим дном. Вливаю сюди водичку. Все, що потрібно, я напишу в описі. Водичку, даю дрібку солі, олію вливаю сюди і даю масло. Так, доводжу все до кипіння. Помішую. Я зменшила до мінімуму. У мене з дев'яти я на одиничку поставила. Ось так. І всипаю сюди все борошно. І все гарно перемішую, щоб нічого не пригоріло. Ось таке заварне тісто у нас виходить. Такий збирається в такий комочок. Коли я вже бачу, що вже борошна ніде немає, все так, бачите, гарно. Я виключаю огонь. Ось так. І відставляю на три-чотири хвилини, щоб трішки тісто так охололо. Тісто вже охолонуло так трішки. І я тепер собі приготувала п'ять яєць. У мене яйця такі невеличкі. Потрібно, якщо великі, чотири яйця. Я приготувала п'ять, будемо дивитися. І розбиваю сюди так по одному яйці. І все перемішую так по одному. Спочатку воно вимішується так не дуже добре, але це нічого, потім буде. Я знаю, що ви всі вмієте готувати еклери, але я просто ділюсь з вами, як я готую. Все можна і міксером так вимішувати, але мені зручніше ложкою. Також все буде добре.
Зразу яйця всі не вибиваю, тому що не вимішається так добре, як потрібно. Може бути п'ять забагато. Ось так. І вибиваю всі решту яйця. Тісто вже в мене готове, ось таке тягуче має бути. Ось таке. Все, і зараз я буду відсаджувати на пергаментний папір. Можна відсаджувати просто ложкою, а я буду, в мене є, я приготувала собі мішечок кондитерський, наповню сюди і буду відсаджувати кондитерським мішком. Духовка у мене попередньо розігрівається вже двісті десять градусів. Пішло в мене сюди чотири яйця, одне ще залишилося. Тому треба дивитися. В декого яйця взагалі можуть бути дуже великі, може піти тільки три, три, наприклад. У мене пішло чотири. І відсаджую сюди на папір. І так решту. І тепер відправляю у духовку двісті десять градусів, так на десять хвилин. І потім скручую духовку до ста сімдесяти градусів і випікаю до готовності. Треба дивитися по своїй духовці. У кожного духовки у нас різні, тому дивимося до готовності. Робимо крем. Тут у мене молоко, я половинку молока сюди, більшу половинку вливаю сюди, а цю залишаю, вона що нам буде потрібна. І доводжу молоко до кипіння. Ще даю сюди масло також. І бажано не відходити від огню, тому що, тому що потрібно помішувати, щоб не пригоряло. Хай собі розігрівається поки що. А я до... сюди до молока, що у нас залишилось, додаю два жовтки, цукор і все розмішую, щоб цукор так розійшовся.
Коли цукор так трішки розійшовся, додаю сюди крохмаль. У мене з кукурудзи. Картопляний сюди не підійде. Тут просіяно. І я все гарно вимішую, щоб також крохмаль розійшовся добре. І не забуваю тут за молоко. Тепер, коли наше молоко майже підійшло до закипання, я вливаю сюди крохмаль, цукор і решту молока. І все тепер помішую, щоб наш крем так загус. Вже не відходжу від плити. Вогонь зробила до мінімуму на троєчку. У мене дев'ять, я на троєчку зробила. І вже помішую, щоб загущав крем. Коли кремчик наш починає так булькати, ось так, я ще його так потримаю на вогні три хвилинки, три-чотири хвилинки. Хай ще так побулькає. І все. Відставляю в бік, переливаю в іншу мисочку. Пересипаю сюди в таку ширшу тарілочку, швидше охолоне. Ось так. І закриваю плівкою, так, в контакт. І залишаю, хай охолоджується. У мене вершки тридцять відсотків. І зараз я буду збивати міксером. Вже ж не буду показувати, як я збиваю все міксером. Все покажу вже в кінці. Тепер також беру заварний крем і вкидаю сюди до вершків. І все поєднаю так. І міксером також збиваю. Ось так збила крем з вершками. Бачите, нічого не згурдилось. Потрібно і крем заварний, і вершки повинні бути однієї температури. Ось. Зараз даю ванільного цукру сюди ще додаю. Можна екстракт ванілі, хто що має. І маселко додаю сюди. Теж кімнатної температури. І також все міксером збиваю до однорідної такої маси. Ось крем вже готовий, смачненький такий, з смаком пломбіру. Ну, дуже-дуже смачненький.
Еклери мої вже готові, вже е, встигнули охолонути. Ось такі. І зараз я їх буду начиняти. Їх можна перерізати по половині і так перемащувати кремом, а можна, я буду так з мішечком робити дирочку і так. Ось так, зробила дирочку ножем з цієї сторони, з цієї сторони і так наповнила. І так всі буду робити. Роблю таку дирочку. Можна не заморочуватись в дійсності, перерізати через половинку і так перемастити. Ось така гора смаколиків у нас вийшла. Як бачите, швидко і смачно. Крем також можна тут давати любий, білковий чи заварний, хто який забажає, хто який любить. Дякую всім, що були зі мною, за перегляди. Підписуйтесь, підтримуйте українське. До зустрічі!